Ізраїль може укласти з ХАМАСом тимчасове перемир`я. Така пропозиція пролунала на непрямих переговорах у Каїрі, який виступає посередником у конфлікті. Зокрема, сторони можуть скласти зброю на період від 24 до 48 годин для проведення переговорів про повне припинення воєнних дій. Тель-Авів також зазначив, що відклав наземну спецоперацію «Захмарний стовп» іще на 2 дні. Росія тим часом запропонувала ООН свій варіант резолюції з вимогою припинити кровопролиття у секторі Гази.
And he's also expected to meet during this
We have seen, unfortunately, too many amendments already proposed.
Наш проект складається з трьох головних пунктів.
Some members of one member of the Security Council, I'm sure you can guess which, indicated sort of quite transparently that they will not be prepared to go along to any reaction.
По-перше, негайне припинення насильства. По-друге, підтримка з боку міжнародних сил для залагодження конфлікту мирним шляхом. І по-третє, Ізраїль та Палестина мають відновити переговори.
Також Росія закликала сторони забезпечити постачання постраждалим гуманітарної допомоги від міжнародних організацій. Водночас сьогодні ізраїльські літаки знову атакували сектор Гази, зокрема будівлю Ісламського банку. У результаті авіанальоту кількість загиблих із палестинського боку зросла до 111 осіб. Раніше ізраїльська авіація обстріляла будівлю із іноземними ЗМІ. Ізраїль розпочав масштабну операцію проти ХАМАСа 7 днів тому. Приводом стали постійні обстріли країни некерованими ракетами.